Хочу посіяти пальму. Ось такі зернятка в неї. Ось ця пальма Лівістона. Написано, що її треба сіяти. Ой, коли ж, коли ж. Угу, з марта це оприскувати. Ага. У лютому березні. О, знайшла. Я вже встигла попрацювати в городі. Працюю я без рукавичок, тож у мене пальці знову в землі. Але земля то не, то не зараза. Ось так я хочу, я заготовила стаканчики. Земля, я вчора показувала ґрунт універсальний у мене, ось такий. Ви знаєте, я вчора показувала так відео, що вони однакові. Це був універсальний, а то для квітучих рослин. І він однаковісінький. Я не знаю, чи треба оце знімати, оцю шкаралупку. От я її зняла вже. Кидаю туди зернятко. У мене є пальмочки. Вашингтонія нитчата у мене пальмочка. А це я ще таку хочу. Я дуже люблю пальми. Так, і зверху я ще трішечки поливаю. Трішечки, бо там ґрунт уже вологий. Я завжди все саджаю в грязюку. Е, зайва вода, вона витече, там дірочки є. Ось вона капає, бачите? Ось. Вона вийде. Тим більше вони будуть цілий день тут стояти у тіньочку. Ну, в умовному, так як у мене тіні такої немає сильної. І зверху прикриваю землею. Не знаю, правильно я саджаю чи ні. Я не... Я показую так, як я роблю завжди. А якщо комусь не подобається, хай робить, ну, так, як на свій розсуд я роблю. І кожен хай так робить. Ось, посіяла. Я вчора попересаджувала свої квіточки. Ось катарантус треба забирати, мабуть, вже додому, бо сьогодні я встала, написано було п'ятнадцять градусів на градуснику. Ось катарантус треба забирати. Оці треба забирати. Вони мені не потрібні, оці кактуси, але треба забрати. А це тут стоїть, приймається. Я його виставлю потім в ракарій. Воно так і буде зимувати. Ось це фейхоа я вчора пересадила, перемила корінчики, вибрала отам усяку шушваль в корінцях.
Оце бачок я буду сюди садити, якусь композицію на зиму, щоб взимку було гарно. У мене два таких бачки. От так, оце фейхоа, геліхрізум також я вчора пересадила. І оцю аденію, здається, вона. Ви знаєте, вона корінців не дала ще, але вона цвіте, я дивлюсь, як вона цвіте, як корінців немає. І мандарин каламандін. Ой, а де ж горщик? Треба перечепити вказівник. Ось, мандарин каламандин, ось він. Також перебрала коріння. Не знаю, буде з них щось чи ні. Та й прибрала трішечки тут. Але тут у мене ще повно роботи. Тут я буду ще працювати до першого снігу. Ось зробила ще таку композицію, не знаю. Тут було е, живучка. Шість або сім кущиків було. Один, два, сім. Оце прижився тільки один кущик. Сюди посадила делосперму. Це також я знайшла в кар'єрі. Оце така бадья. Я не знаю, що це таке, але її можна вигідно декорувати, її, нею можна вигідно декорувати сад, тому що можна ось підвісити. Вона важкувата, треба вибирати опору таку дебелу. Горобці бісяться. У мене під стріхою живуть горобці. Ось вони, ось. Виводять там своїх. У мене дом, я так і не закінчила його. Будинок, ну то вже так і буде. Вже грошей немає на закінчування його. А воно ще, те, що не закінчено, воно ще й, воно ще й зриває. <laughs> Ну, так буває у злиднів, розумієте? Ось, ось вони що витворяють. Ось. Це я сама підбивала, а воно вже все відпадає. Ну, хай горобці плодяться. Я вже привезла водичку вранці. Моя картина. Оце живучка ні одна не вижила. Молодилко одне велике пропадає, ті ще тримаються. Ну, побачу, що буде. Звідси я його приберу, бо тут вітряно взимку. Зимувати воно в мене буде так. Що буде, те буде. А, я хотіла показати, як у мене росте у цих бачках зливні, зливні бачки на цьому, на унітазі. Ось цей бачок я також знайшла в кар'єрі. Мені сподобався, бо він фаянсовий. Оце він уже потріскав. Він був трішечки потрісканий, але оцієї не було великої. Ну і що? Я на нього не потратила ні копійки, правильно?
Тому він як у нас сьогодні роса велика. Гляньте, які рослинки всі в росі. Тому він як трісне, я витягну, тут клен у мене сидить. Це вже в нього третій приріст. Було дуже спекотно, він скинув листочки. Потім я, ну, я його поливала і в спеку, звичайно. Він наростив нові листочки, а потім знов щось скинув. І ось оце в нього третій приріст. Ось так повибирати треба. Оце червоний такий, він такий гарний, оцей седум. Я взагалі люблю седуми. Так ось, ось що я кажу, бачите? Дуже вигідно. І він стоїть тут у мене на роздоріжжі, так би мовити, у мене туди доріжка йде, сюди доріжка йде, і тут доріжка ось. Ось я йду з дверей, ось я зараз покажу. І ось він у мене на роздоріжжі. Дуже гарна ідея, я люблю оце так. Там стоїть, там стоїть, і там стоїть, і всюди все стоїть. Так, ну ось, коли вже айву можна збирати. Оце впаде перша айва і буду збирати. Бо вона вже так повідтягала гілки, айва не, не схожа сама на себе. Це кулька, а це виходить не кулька. Гарного вам дня!